В Іраку сьогодні загинуло 7 українських миротворців. На півночі Європи люди гинуть через негоду, дощі і буревії. В Україні закінчується найтепліше 9 січня за останні 100 років. В палестинській автономії сьогодні обирали наступника Ясіра Арафата. В Італії сьогодні останній день, коли дозволено курити в публічних місцях. 21 година на ваших годинниках, ви дивитесь новини на п'ятому каналі. Мене називають Микола Вересень. Ми починаємо з трагічної новини, яка надійшла з Іраку. Там декілька годин тому загинуло 7 українських миротворців. Ще 7 українців дістали поранення. Це сталося поблизу міста Ель-Сувейра провінції Васіт унаслідок вибуху авіабомби. Іракська поліція виявила схованку боєприпасів. Військовослужбовці казахського саперного загону розвантажували бомби, одна з них здетонувала. Українські миротворці охороняли саперів. Про обставини трагедії керівник прес-служби Міністерства оборони Андрій Лисенко.
Після того, як було завантажено всі боєприпаси на три вантажних автомобіля, а серед цих боєприпасів було і 35 авіаційних бомб, їх перевезли на спеціально визначене місце для знешкодження. Як правило, знешкодженням займаються казахські сапери, які також працюють разом з українськими миротворцями. Коли всі боєприпаси були розвантажені, відбувся з невідомих причин, які зараз розслідуються, відбувся потужний вибух.
Міністерство оборони України розповсюдило телефон так званої гарячої лінії для родичів миротворців в Іраку. Це в Києві 8044 245 44 91, в Одесі 80482 22 09 70, в Житомирі 80412 37 32 74. Північ Європи опинилася під владою буревію. Вже цілу добу тут іде дощ від стихії. Загинули 14 осіб, більше тисячі будівель затоплені. Через потужний вітер не працюють аеропорти кількох країн. Синоптики прогнозують, що така погода може протриматися принаймні добу.
Стихія настигла європейців зненацька. Буревій налетів на континент уночі. До світанку дощ і потужний вітер сіяли хаос у Великобританії, Ірландії, Швеції, Данії, Німеччині, у країнах Прибалтики та в Росії.
Кількох сотень талінців довелося евакуйовувати. На всю операцію рятувальникам було відведено півгодини. Мешканці затоплених будинків не встигли узяти із собою навіть найнеобхідніші речі. У Ризі розпочалася повінь. У Ризькій затоці рівень води піднявся більш ніж на 2 метри. Деякі вулички міста затопило на 20 сантиметрів. Проте синоптики побоюються, що це не межа. Вони прогнозують дощі, наслідком яких може стати справжня повінь. У сусідній Литві швидкість вітру сягала 35 метрів на секунду. Нині мешканці кількох міст країни залишилися без електроенергії. Пошкоджені тисячі аут, на яких попадали дерева. Стихія забрала життя трьох британців з містечка Карлайл, які не встигли сховатися від буревою. Поблизу Шотландії на мілину сів паром, на облавку якого перебувало близько сотні пасажирів. Німці нині тільки почали підраховувати збитки від стихії. У федеральних землях Шлезвіг-Гольштейн, Нижня Саксонія, Мекленбург, Передня Померанія знеструмлені тисячі будинків, в помешканнях вибиті вікна, подекуди позлітала черепиця. Через повалені дерева тут заблокований рух на автошляхах та залізниці. Санкт-Петербургу також загрожує повінь. Нині підтоплені вже три райони міста, серед них і історичний Василівський острів. Вже є перші постраждалі. Рятувальники віднайшли двох людей в затопленому автомобілі. На 2,5 метри піднялася вода в центральних каналах міста. Проте російські метеорологи усе ж таки сподіваються, що в районі Фінської затоки більше не дощитиме, і місто Петра зможе врятуватися від чергової повені. А жителям російської столиці рекомендували увечері не виходити з будинків. У Москві до 9 години вечора буде шквальний вітер силою до 17 метрів на секунду. Тетяна Сотник, Ганна Гороженко, 5 канал.
В Африці надійшло повідомлення про підписання мирної угоди між північними партизанами і урядом країни. Умовою угоди є включення до складу уряду лідера повстанців. Громадянська війна в цій країні точиться 21 рік поспіль і вважається найдовшою в Африці за останнє століття. Через сутички між мусульманами, що мешкають на півночі країни, та християнами, що проживають на півдні, загинуло щонайменше 1,5 мільйона людей. Тепер є шанс, що буде припинений один з двох збройних конфліктів на території Судану. Другий розгортається у провінції Дарфур, де бойовики минулого року знищили кілька тисяч мирних мешканців. У Палестині зачинили виборчі дільниці. Це мало статися о 7 вечора, однак в останній момент роботу дільниць подовжили ще на 2 години. Обирали сьогодні наступника Ясіра Арафата, голову палестинської адміністрації. Раніше радикальні угрупування Хамас та Ісламський джихад закликали бойкотувати це голосування.
До самого вечора на виборчих дільницях в палестинській автономії стояли черги. Працівників шести дільниць Східного Єрусалима охопила справжня паніка, коли за годину до офіційного закриття почали сходитися виборці. Проголосувати раніше вони не могли через те, що були затримані ізраїльськими вояками на КПП. За твердженням представників Центральної виборчої комісії, вони не очікували настільки високої явки увечері і на решті палестинських територій.
Через наплив людей ЦВК подовжила голосування ще на 2 години. За законодавством палестинці мають голосувати лише за місцем реєстрації, тому з одного міста до іншого виборці переїздили цілими родинами. Найбільше клопоту з організацією голосування в Східному Єрусалимі. Мерія міста заборонила в'їзд палестинським спостерігачам. На шести дільницях були присутні лише іноземці, які і привезуть виборчі урни до Рамали. Тут розташований центр виборчком. Більше мільйона палестинців, які мають право голосу, обирали голову Національної адміністрації автономії. Це найвища посада в Палестині. Упродовж останніх 8 років її обіймав Ясір Арафат. У виборчих списках були імена семи кандидатів, хоча, за оцінками політологів, реальна боротьба відбувається між двома з них – соратником Арафата Махмудом Аббасом, який був висунутий від рідної для колишнього палестинського лідера партії «Фатх», та молодшим від нього Мустафою Баргуті.
Я можу лише зазначити, що радий з того приводу, що нарешті демократичні процеси встановлюються в автономії.
Мій чоловік Марван Баргуті впевнений, що кожен палестинець має право жити у вільній та демократичній державі. Аббаса за останніми соціологічними опитуваннями підтримують 60% палестинців. Хоча далеко не всі виборці та ізраїльтяни, які спостерігають за ходом голосування, впевнені, що ці вибори кардинально змінять ситуацію на Близькому Сході.
Chaque jour, des blessés et des gens qui ont été tués ici par les bombes qui arrivent de là-bas.
Щодня тут є вбиті чи поранені люди з обох боків. І я не думаю, що Махмуд Аббас чи його соратник Ахмед Куреї, чи то Ясер Арафат, який був чільником, до цього взагалі могли б щось змінити.
Et je ne crois pas que ça change.
Стежити за голосуванням приїхали більше тисячі іноземних спостерігачів. Серед них колишній президент США Джиммі Картер, екс-прем'єр Франції Мішель Рокар, заступник голови Європарламенту Едвард Макмілан Скотт. Під пильним оком спостерігачів виявився й ізраїльський уряд. Ці вибори, як зазначає місцева преса, ще й справжнє випробування для Тель-Авіва. Напередодні голосування ізраїльські війська полишили свої позиції в секторі Газа. На КПП між палестинськими та єврейськими поселеннями увели послаблений режим. Аби підтримати палестинців, до Рамали приїхали і кілька десятків євреїв. Вони відвідали могилу Ясіра Арафата.
Я єврей, ці вибори, мені здається, можуть показати, як ми підтримуємо палестинців.
We came to show our support, yes, for the Palestinian people, a full support for the Palestinian people, and for their sorrow and the
Ця передвиборна кампанія в автономії проходила досить жваво, зазначають оглядачі. Усі кандидати подорожували палестинськими територіями, вулиці міст і селищ яскравіли агітками. Відпочивати від виборів, проте, палестинці будуть недовго. За півроку – парламентські вибори. Ганна Гороженко, П'ятий канал.
Також сьогодні голосували і в Узбекистані, в країні на Середньому Сході. Тут відбувся другий тур виборів до двопалатного парламенту країни. Під час першого раунду, який відбувся 4 січня, мешканці країни не змогли обрати 58 депутатів. Ці вибори вже розкритикували спостерігачі від Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Вони назвали їх недемократичними, адже в списках кандидатів не було жодного представника опозиційних сил. Представники влади Узбекистану на заяви міжнародних спостерігачів не звертають уваги. В Узбекистані з цього року діятиме двопалатний парламент. В нижній палаті працюватимуть 120 депутатів, у верхній – 100 сенаторів. Поблизу парламенту Киргизії другий день мітингують представники опозиційних партій. Вони вимагають поновлення реєстрації кандидата в депутати від опозиційного блоку «Батьківщина» Рози Отунбаєвої. Парламентські вибори в Киргизії відбудуться в лютому. Як зазначають представники непровладних політичних сил, уряд країни не бажає проводити вибори чесно та демократично. Мітинги, на думку опозиціонерів, повинні привернути увагу міжнародних організацій до ситуації в країні. В Україні, між тим, Центральна виборча комісія до цього часу не оприлюднила офіційні результати виборів президента, але твердить, що зробить це завтра у другій половині дня. Цього разу, як стверджується, затримка пов'язана з тим, що зараз у Верховному суді перебуває на розгляді кілька скарг на постанови Центральної виборчої комісії. В цих постановах йдеться про відмову розглядати скарги довірених осіб пана Януковича про порушення в трьох округах Івано-Франківської області. Завтра зранку Верховний суд розгляне скарги, і таким чином лише в другій половині дня ЦВК може підбити підсумки президентських виборів.
Не відбувається жодних маніпуляцій з результатами голосування. Це перше. Друге, немає якогось свідомого затягування оголошення результатів, тобто встановлення результатів голосування. Центральна виборча комісія чекає завтрашнього дня, і ми сподіваємося, що якщо такі скарги дійсно були подані, то вони Верховним судом України будуть розглянуті в першій половині дня, і по них буде прийнято відповідне рішення. Після цього Центральна виборча комісія матиме всі права, законні підстави для того, щоб приступити до процедури, до надзвичайно важливої процедури, до встановлення результатів голосування.
І знов про погоду. Україні наразі не загрожують повені та водяні катаклізми, як на півночі Європи у районах у країнах Прибалтики та Росії. Бо Україна знаходиться в протилежному кінці Європи і наразі не потрапила під вплив циклону, який вирує в районі Північного і Балтійського морів. Натомість українці пережили найтепліше 9 січня за останнє сторіччя.
У ці зимові свята киянам не довелося бачити ані справжніх завірюх, ані лапатого снігу. Різдво було сонячним та весняним. Нічого надзвичайного у такому потеплінні працівники гідрометцентру не вбачають, хоча й зафіксували температурні рекорди.
Вчора та сьогодні максимальні температури повітря в Києві побили рекорд за сторічний період спостережень.
І така тепла погода зумовлена у нас надходженням теплого вологого повітря атлантичного походження з заходу майже на більшу територію Європи.
А от найтепліше Різдво у Києві було у 1975 році – плюс 7 градусів. Найхолодніше у 1935-му. Тоді святкували при температурі понад 29 градусів морозу. Цьогорічна різдвяна весна серед киян знайшла як симпатиків, так і противників.
Должен сніг бути, должен мороз бути. Це погано і для здоров'я, і для землі.
А діти про сніг не пам'ятають.
Снігу хочеться і морозу градусів до 10, але ж ми не вибираємо.
Обычно на Новый год хочется какого-то снега, а сейчас нет, но в принципе это не страшно, потому что в парке хорошо и, <laughs> не знаю, закат красивый.
Трошки прохолодний.
Не знаю, мені подобається, в принципі, це незвичайно для нашого міста. Завжди сніг в Києві, а тут так. Мені подобається така погода.
Синоптики кажуть, що найближчим часом на сніг також не варто сподіватися. Незначні морози прогнозують лише на Водохреща, та й то вночі. А ще звичайне посилення вітру, яке, кажуть, не загрожує стихією. Ольга Сніцарчук, Сергій Азаренко, П'ятий канал.
Сьогодні останній день, коли італійці можуть курити в публічних місцях. Завтра в цій країні набирає сили закон, що забороняє куріння у ресторанах, кафе, дискотеках і в готелях.
В Італії курить кожен четвертий, а загалом в Україні нараховують 18 мільйонів курців. Утім, 83% італійців схвально ставляться до цього закону. І з цього приводу не може не радіти прем'єр країни, який лобіював заборону ще з 2002 року. Сільвіо Берлусконі сам не курить, час від часу перед виборчими кампаніями привселюдно займається спортом. До того ж не секрет, що чинний лідер країни є власником футбольного клубу «Мілан». Власне ж, кампанія проти куріння набула неабияких обсягів після того, як до неї долучилася дочка Берлусконі.
Я вважаю, це непоганий закон. Хоча все ж таки кожен має приймати рішення, палити йому чи ні, лише самостійно.
Для мене це болюче питання. Я сам курець, але гадаю, що доведеться дотримуватися цього закону.
Як зазначають у Міністерстві економіки, країна не готова до закону. Лише 5% із усієї кількості ресторанів та барів мають окремі кімнати для курців. Уже з понеділка збільшиться роботи і у поліцейських, яким у громадських місцях доведеться вистежувати порушників. За привселюдно викурену цигарку в забороненому місці курцю доведеться сплатити до 300 євро. А ось якщо біля порушника стояла вагітна жінка або дитина, його гаманець схудне на 600 грошових одиниць. Курці, хоча й погоджуються не курити у громадських місцях, стверджують, що навряд чи уряд країни таким чином посприяє суттєвому зменшенню кількості прихильників цієї шкідливої звички. У Італії курять з 16 сторіччя. Саме тоді французький посол подарував римському папі першу цигарку. Костянтин Ігначук, Ганна Гороженко, П'ятий канал.
І на цій антитютюновій ноті добігає кінця цей випуск новин на П'ятому каналі. Ми з вами побачимося завтра знов о 6:00. На все добре.